Для отримання сертифікату запрошуємо найвищу посадову особу Буковини, голову Чернівецької обласної державної адміністрації Михайла Миколайовича Папієва.
Ми чотири довгих роки йшли до цього прекрасного дійства. Я впевнений, що ця подія війде в історію новітньої України. Дозвольте мені вручити на довічне зберігання сертифікат цей ректору Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Степану Васильовичу Мельничуку і подякувати йому за те, що він зробив. І дякую вам всім.
Зробили це наші попередники. І наше завдання продовжити їхню роботу. Я хотів би, щоб сьогодні в цьому залі прозвучало ще одне прізвище, прізвище митрополита Євгена Гакмана, який е, був натхненником цього проекту, який фінансував цей проект з коштів релігійного фонду. Е, він, мало того, він переконав цісаря австрійського про те, що в Чернівцях треба збудувати Святодухівський собор і резиденцію. І от один такий цікавий факт. Святодухівський собор закінчили четвертого липня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. А шостого липня, через два дні, почали будувати резиденцію. А це була умова, поки не закінчите собор, резиденцію не починати, сказав цісар. Уявляєте, як люди хотіли це зробити. Наше завдання – зберегти її і передати наступним поколінням. Дякую.
Понад п'ятдесят тисяч тираж номера, понад сто сімдесят тисяч читачів щотижня. Хочеш дізнатися більше? Читай улюблену газету чернівчан.